Мої вітання, шановні глядачі. Розпочинаємо перший на цьому тижні випуск інформаційної програми «День». Наші журналісти вже готові ознайомити вас з такими новинами. За результатами онлайн-голосування визначені школи, в яких відкриються IT-класи. Шосткинські пошуковці віднайшли місце, де, ймовірно, похований батько Пантелеймона Куліша. За підтримки спортивної громадської організації «Шкіт» в Шостці відбувся відкритий чемпіонат з боксу. Ощадбанком спільно з Міжнародним інвестиційним фондом впроваджується програма кредитування соціальних підприємств у національній валюті за низькими відсотковими ставками. В першу чергу пільгове кредитування надаватиметься тим організаціям, які опікуються проблемами незахищених верств населення. До відділення гемодіалізу Центральної районної лікарні надійшли 4 апарати штучної нирки. За результатами онлайн-голосування визначені школи, в яких буде відкрито IT-класи. Які ще важливі питання обговорювались на черговій апаратній нараді при міському голові, знають наші журналісти. Пільгова програма кредитування від Ощадбанку та Міжнародного інвестиційного фонду UNICEF гарантує, що для підприємств, діяльність яких спрямована на вирішення нагальних соціальних проблем, ставка за кредитом складатиме від 5 до 10% річних. Про основні переваги пільгової програми та хто має право нею скористатись, на щопонеділковій апаратній нараді при міському голові розповіла Наталія Бровчук, керуюча філії Сумського обласного управління акціонерне товариство «Ощадбанк».
Це ті, які надають благодійну допомогу дитячим садкам, лікарням, школам, воїнам АТО, постраждалим в зоні АТО. Це всі ті підприємства, які мають право скористатися даною програмою. Сума кредиту коливається від 250 тисяч гривень до 2 мільйонів 350 тисяч гривень. Ці підприємства мають право одержати кредити на поповнення обігових коштів сроком на 24 місяці або на придбання обладнання сроком на 36 місяців.
Аби отримати кошти від фонду UNICEF, підприємству необхідно здійснити декілька простих кроків, наголосила Наталія Олександрівна.
Необхідно зробити 5 простих кроків. Необхідно підприємству звернутися на сайт Ощадного банку та заповнити там заявочку і надіслати її на електронну пошту цього фонду. Фонд на протязі 10 днів вирішує, чи маєте ви можливість скористатися даною програмою, і якщо позитивно надається вам рішення, то вам видається, цьому підприємству видається рекомендаційний лист. З цим листом підприємство звертається до Ощадного банку, збирає пакет повних документів.
Обов'язкова умова: протягом строку дії кредиту підприємство повинно звітувати про виконання тих соціальних програм, на які були виділені кошти Міжнародним інвестиційним фондом. 30 серпня поточного року набудуть чинності зміни в законодавстві, які стосуються працевлаштування такої вразливої категорії населення, як учасники бойових дій, доповіла Людмила Кошик, директор Шосткинського міськрайонного центру зайнятості.
Участники боевых дій Які приймали безпосередню участь в антитерористичній операції, відносяться до соціально незахищених верств населення. Це дає їм право на працевлаштування до роботодавців, які мають більше понад 20 найманих працівників з компенсацією єдиного внеску.
За офіційними даними, наразі в Шосткинському центрі зайнятості перебуває на обліку близько 2000 безробітних. Із них 17 учасників бойових дій та 11 вимушених переселенців. Як зауважив міський голова Микола Нога, у багатьох мобілізованих військовослужбовців часто виникають проблеми бюрократичного характеру, які заважають їм скористатись в повній мірі усіма привілеями.
Проблема з довідками про заробітну плату, я вам написала листа.
Проблеми з довідками і таке інше. Це не говорить про те, що їх мало стоїть, ми їх всі працевлаштували. Це говорить про те, що до їх ми не дійшли до всіх.
Управління праці та соціального захисту населення закликає учасників АТО скористатися безоплатною програмою оздоровлення, підкреслила Зінаїда Скиба, заступник начальника управління з питань соціального обслуговування.
Всього видано путівок на оздоровлення 5 особам. Ведемо роз'яснювальну роботу, що приходили, приносили довідочки, всіх забезпечено санаторно-курортним лікуванням.
На апаратній нараді міський голова звернув увагу на незадовільний темп перерахунку субсидій управлінням праці та соціального захисту населення.
Той темп нарахування субсидій абсолютно не задовольняє. От сьогодні зранку теж дві жінки було, вони ж хвилюються, вони ж не знають, що робити. А ті приносять квитанції по повній стоїмості. Понимаєш? А потім же, коли субсидії нарахують, це ж не значить, що ще врахується це все.
Зі слів Олега Штогрина, головного лікаря Центральної районної лікарні, у порівнянні з минулим роком в незначній мірі, але все ж таки знизився показник онкозахворювань. Натомість така небезпечна хвороба, як туберкульоз, на жаль, набирає обертів.
На 7 чоловік більше захворіло, ніж в минулому році, як по місту, так і по району. Флюорографічних обстежень зроблено по місту на 1500 більше, ніж в минулому році. Люди йдуть на флюорографію, по району в цілому на 2000. Тобто це гарантує те, що ми більше будемо виявляти, більше в ранніх стадіях. Смертність від туберкульозу зменшилася.
До відділення гемодіалізу Центральної районної лікарні надійшло 4 апарати штучної нирки, які будуть встановлені найближчим часом. Тривають санітарно-ветеринарні заходи по ліквідації африканської чуми свиней, доповіла Надія Романченко, виконуюча обов'язки начальника управління Держпродспоживслужби у місті Шостці.
На прошедшей неделе мы закончили подворные обходы в частном секторе, начали проведение мойки и дезинфекции помещений в хозяйстве Бондаренко. Планируем, что на этой неделе мы вторую дезинфекцию в хозяйстве проведем. А потом останется третья дезинфекция, и карантинные ограничения могут быть сняты.
Навчальні заклади міста готуються до прийому дітлахів. З початку нового навчального року свої двері для школярів відкриють три новеньких IT-класи. За результатами онлайн-голосування, яке проходило на офіційному сайті Шосткинської міськради, були обрані спеціалізації класів та школи, в яких вони запрацюють, повідомила Любов Волошка, заступник начальника управління освіти.
За результатами ми маємо, що в першій школі буде функціонувати дослідницький клас, в ліцеї клас комп'ютерного дизайну і в школі номер 7 Екоклас. І для цих класів ми на Прозоро виставили обладнання, яке ми плануємо придбати. Це два потужні проектори, цифрову лабораторію і інтерактивну дошку. Поки що. А потім будемо спілкуватися вже з педагогами, які будуть працювати, можливо, будемо докупати щось ще.
Про культурно-масові заходи, які чекають на шосткинців у найближчі дні, на апаратній нараді розповів Ігор Фатун, начальник відділу культури та туризму.
21-го о 16-й сольний концерт художнього керівника Центру культури і дозвілля Валентини Пластун на помості Градухового оркестра. 23-го плануємо провести День прапору і 24-го насичений день. Це і спортивні змагання, і художні виставки, працюють музеї безкоштовно, відвідання музеїв і святковий концерт. Запросили народного артиста України Олександра Василенка.
Нещодавно неподалік від місця, де кожного року проводиться літературно-фольклорне свято «Кулішеві читання», був встановлений дерев'яний хрест. Як виявилось, це могила Олександра Куліша, батька відомого українського письменника, громадського діяча Пантелеймона Куліша. Її не так давно знайшли шосткинські пошуковці. Про те, чи дійсно це могила батька нашого знатного земляка та що ще відшукали члени військово-спортивного клубу, дізнайтеся з сюжету Євгенії Павлової.
Вивчення місцини у Гуковому хуторі, де раніше знаходилась садиба родини Кулішів, розпочалось декілька років тому, розповідає Володимир Єфремов, головний архітектор міста.
Там было в описании только одна фраза, что могила отца Кулиша находилась возле липы. А какой липы? Их там 5 штук. Вот, неизвестно. Вот. И первоначально мы искали вот в тех липах, которые находились на возвышенности.
Пошуки проводились за участю Дмитра Бондаренко, командира військово-спортивного пошукового клубу «Родіна» та місцевих краєзнавців. Не залишився осторонь і міський голова Микола Нога. При дослідженні території була використана навіть важка техніка. Проте саме зараз, поспілкувавшись з 90-річною жителькою села Гуково, яка і вказала місце, куди ще в дитинстві їх приводили вчителі покладати квіти, стало відомо місце знаходження могили батька Пантелеймона Куліша Олександра, розповідає Дмитро Бондаренко.
Сама усадьба, она в форме неправильной трапеции такой. Везде угол 90 градусов, здесь, а там острый угол. И вот как раз острый угол выходит на край этой могилы. Когда мы сверились по компасу, по карте, то получился этот острый угол как раз выходит туда. То есть самый дальний угол усадьбы.
За словами Дмитра Олександровича, при вивченні могили стало ясно, що структура ґрунту у цьому місці порушена, що було одним з підтверджень знайденого захоронення. Не відаючи про існування цієї могили, 12 років тому за містичним випадком долі Кулішеві читанні стала проводитись біля цього місця.
Буквально метров 5 от него Находились скамейки, лавки, там люди читали, как раз рядом с этой могилой. Вот, бабушка говорит, вот сюда подходила вода, вот до сюда, говорит, вот здесь распахивали, но могилу, говорит, не тронули, могилу опахали. По некоторым источникам могилу распахали. А она говорит, нет, могилу опахали, потому что пахали наши местные. Они знали, что это могила. Не знали кто, но знали, что это могила.
Пошуковці знайшли чимало доказів того, що садиба Пантелеймона Куліша знаходилась саме там, де зараз знаходиться альтанка, присвячена письменнику. Так виявили чимало як речей побуту, так і залишки будівлі – сарай, паркан, краї самої садиби та чимало іншого.
Мы нашли остатки рубанка. Дело в том, что Александр Андреевич, он был, оказывается, столяром. Он делал там, говорят, что он делал сам какую-то мебель делал даже, то есть да. Вот. Мы нашли остатки рубанка, долото нашли, какие-то части, какие-то замки какие-то, то есть видно было, явно видно, что это сарай.
Зараз краєзнавці мають деякі суперечливі думки щодо знайденого поховання. Проте, як повідомив Володимир Єфремов, батька Куліша не могли поховати в іншому місці.
Раскопки проводить, ну, и как бы, естественно, мы не имеем права, потому что для этого есть разрешительные документы определенные. Ну, то есть, если по науке очень такой процесс, он длительный и довольно-таки серьезно подготовительный процесс для раскопок. Оформляются специальные грамоты, там и люди специально находятся.
Наразі могила обнесена парканом, на ній встановлено великий дубовий хрест.
В Шостці пройшов 11-й відкритий міський чемпіонат з боксу. З юними шкідівцями та представниками спортивної школи «Барса» приїхали позмагатись діти з таких міст, як Новгород-Сіверський, Глухів, Дружба. В протиборствах взяли участь 13 починаючих спортсменів від 8 до 19 років. Як проходила затята боротьба між учасниками та кому дістались нагороди, дивіться далі у сюжеті Дар'ї Бобинець.
З чудовим настроєм та з приємним хвилюванням учасників розпочались 11-ті міські змагання з боксу, які проходили у спортивному залі Шостинського заводу хімічних реактивів. Відкрив чемпіонат Нікандр Руських, заслужений тренер України з боксу, головний суддя змагань.
В первую очередь поздравляю как бы с небольшим праздником открытия чемпионата города. В общем, пожелаю вам побед, крепкого здоровья, не унывать, хотя даже и проиграете, но не расстраиваться. Вольно приступить.
Про те, хто бере участь у відкритому чемпіонаті з боксу, розповів засновник дитячої спортивної громадської організації «Шкіт» Олександр Кривуля.
Настал сезон проведения соревнований Открыли городские соревнования, чемпионат города. Поприезжали гости, с Новгород-Северск, Дружба приехал, Ямполь, Глухов приехал. Потихонечку мы шевелимся в том плане, что детишкам тоже надо уделять внимание. Лето есть лето, видите, как сейчас и непогоды пойдут.
Юні учасники змагань раді нагоді показати свої вміння та силу на рингу. Своїми емоціями вони поділились з нашою знімальною групою.
Я смотрел всех остальных боксеров, Усика. Потом папа предложил через год, пойдем, и я прошел год, и я пошел ходить, и мне это удалось хорошо, мне понравилось.
Просто мне это нравится. Я могу уже за себя хорошо так постоять.
Проявляется, ну, походишь на бокс, там сила воли, там все такое. Можно походить на бокс для себя, можно стать профессиональным.
Здавалось, бокс – це чоловіча гра, але, як виявилось, не завжди. Доказ тому дівчина з міста Новгород-Сіверський Валерія Ярошенко, яка приїхала підтримати свою команду. Цим нежіночим видом спорту представниця прекрасної статі займається усього 3 роки, але має при цьому досить значні результати.
Максимальные мои достижения – это чемпионка Украины, победительница Кубка Украины, являюсь мастером спорта по взрослым. Был международный турнир в Болгарии. Ну а так, в принципе, пока еще были матчевые встречи с Италией два раза. Ездили в Италию, Италия приезжала к нам. Болгария была в октябре 2015 года, а Италия уже была в 2016 году.
Головна ціль засновників «Шкіт» – залучити якомога більше дітей до занять спортом, в тому числі з малозабезпечених родин, та разом боротись проти згубних звичок сучасної молоді. Приміщення спортзакладу, в якому проходить чемпіонат, вже багато років потребує утеплення та ремонту. З проханням допомогти Олександр Федорович вкотре звертається до представників міської влади.
Я хочу первое обратить внимание, обратиться и к мэру города Шостки, и к депутатам. Посмотрите в состояние спортзалов. Надо усилить утепление, идут холода. Вы думаете, что это уже 11-й год, дети тренируются и зимой. Но это хорошо, что же у нас еще молодежь такая закаленная, терпеливая.
За результатами дружньої боротьби суперників шостинські спортсмени клубу «Барси», яких тренують Нікандр Руських та Олексій Боровик, одержали 10 перших місць. Вихованці клубу «Імпульс» тренера Євгена Христенко здобули 3 перемоги. Місто Новгород-Сіверськ увіз 5 медалей, а місто «Дружба» – 2. Переможці отримали грамоти та призи. В цей час в залі зібралось чимало любителів боксу та батьків учасників змагань, котрі прийшли підтримати своїх чад, тримаючи кулаки та хвилюючись за них.
Да. Каждый раз. Сколько бы ни выходил на ринг, все время волнуюсь.
На самом деле он куда сложнее, ну, кто занимался более-менее нормально, что он намного сложнее, чем просто, как некоторым кажется, что это мордобой, типа, там, побили друг другу морды и все.
З 1 вересня оголошено набір дітей з 6 років на секцію з греко-римської боротьби.
Інформаційний випуск на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Не перемикайтесь, після випуску новин на вас чекають народні та синоптичні прогнози. А я, як завжди, нагадую, наші новини ви можете переглянути на сайтах Шосткинська міська рада, Шостка Ньюз та в соціальній мережі Facebook. Тож слідкуйте за нашими випусками. Побачимось. На все добре. 16 серпня вшановується пам'ять преподобного Антона Римлянина, новгородського чудотворця. У народі святого називали Антон Віхровій, оскільки у цей день часто буває вітер, по якому судять про майбутню зиму. Якщо на Антона вихор, чекай сніжну зиму. Ще в давнину помітили, який цей день, такий жовтень. Починаючи з самого ранку до пізнього вечора, небо в Шостці буде вкрите хмарами. Ранок і день пройдуть без опадів, увечері можливий дрібний дощ. Найвища температура повітря в день становитиме 21 градус вище нуля. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть 11 градусів з позначкою плюс. Вітер південно-західний від 1 до 5 метрів на секунду.